Всім доброго дня, друзі! В цьому відео я хочу вам розповісти, чому, на мою думку, з кожним роком буде більше людей хотіти емігрувати до Нової Зеландії. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, і ви взнаєте саме причину, чому. Також прошу вас, друзі, долучитися до мого збору, який я розпочав на Mavic 3 для наших захисників, які боронять Україну. На каналі майже 11 тисяч підписників. Якщо кожен там скине по 7-8 гривень, то ми збираємо потрібну суму, там 100 тисяч, більше 100 тисяч гривень. Вже частину суми люди добрі перекинули. Кожному за це хочу подякувати, що ви це зробили. А також, друзі, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розлогий коментар, хоча б за тої причини, що це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Коли я це робив, жодного україномовного контенту про цю дивовижну країну на кінці світу не було. Тому мені ваша підтримка дуже важлива. Ну, що я хочу сказати? Що тенденція зараз іде та, що дуже багато людей хоче емігрувати в Нову Зеландію. Але це зробити не так і просто. Навряд чи ще вже будуть такі послаблення, як були раніше з міграційною політикою. Зараз бачу, там останні 3-4 роки тільки ускладнюється ситуація. Тож багато людей зрозуміли, що Нова Зеландія – це унікальна країна з її чистотою, з її екологією, з її високим рівнем життя. От навіть приїжджав до мене мій знайомий, тут подорожував по Новій Зеландії, він живе в Польщі, перед цим жив там в Чорногорії, ще в якійсь європейській країні, вже не пам'ятаю якій, говорить, що в Новій Зеландії набагато краще йому. Чистіше, чистіші туалети, сміття, каже, взагалі ніде не валяється, так як там в європейських країнах. Потім говорить, що, і це мене також здивувало, що тут, виявляється, продукти порівняно недорогі. Каже, на таку саму суму в Польщі я, каже, менше купляю, чим я скупився в Новій Зеландії. Там на $150 новозеландських скупився, казав. І також хоче переїхати в Нову Зеландію. Але це зробити, я ж кажу, непросто. Я приїхав, бо мене інколи питають, які документи треба, щоб переїхати в Нову Зеландію. Тут не проходить таке мислення, як треба документи. Навіть коли я переїхав сюди, то в той момент ти не міг просто переїхати, а потім шукати роботу. Ти повинен був знайти роботодавця. Так і зробив я. Я знайшов роботодавця.
Мені відкрили візу на 3 роки мою першу. А потім я ж тільки переїхав і мігрував до Нової Зеландії. А так просто, здається, можна, але тільки по навчанню. Тобто, якщо ви ще хочете тут навчатися в Новій Зеландії, вам потрібно знайти навчальний заклад, подати туди документи, здати англійську, IELTS Academic на 6,5. Такі вимоги середні по цих, тут по навчанню. І плюс імміграції по навчанню, наскільки я знаю, що після того, як ви закінчили новозеландський вуз, вам потім ще відкривається віза, що ви можете тут працювати і шукати роботу собі в Новій Зеландії, жити, шукати роботу. І оскільки у вас буде вже новозеландська освіта, якщо ви знайдете роботу, працюєте якийсь час, ви зможете отримати легше за інших резидентство, адже у вас також, значить, буде непогана англійська мова, якщо ви вчитеся в Новій Зеландії. Це теж такий, як з варіантів. Оце хіба що так, а так то тільки роботодавець, в принципі. Ну, була, як ви знаєте, українська спеціальна віза, яку зробили тільки для родичів, хто живе в Новій Зеландії. Тобто тих людей, які живуть за кордоном, хочуть іммігрувати в Нову Зеландію, яких були родичі тут, то вони змогли відкрити українську спеціальну візу, а потім уже після цього навіть їм усім дозволили тут податися на резидентство, яке там, до речі, не так і дорого коштувало. Я вважаю, що це, ну, так непогано, пощастило. Вже там після того, як подались на резидентство, то багатьох там батьки старіші, то ви можете на якісь, якщо не можете знайти роботу, то вам там за 60 років, то ви можете вже на якусь допомогу від держави претендувати. А поки ви були, до речі, на цій візі українській, то в принципі нічого не, тільки можна було працювати. Ну, ліміт без роботи, ліміт по роботі не був ніякий. О, і так як я говорив в своєму минулому відео, що перевага і чому люди хочуть зараз іммігрувати до Нової Зеландії, це не тільки її віддаленість, адже зараз, як я казав, і я так думаю, що вже Третя світова війна почалася, то Нова Зеландія, якщо подивитися на карту, то більш-менш безпечне місце. Вона дуже віддалена за рахунок своєї віддаленості. І це не тільки те, а як мої друзі розказують, і як я працював в Europe вже давно, але й зараз на даний момент, що Нова Зеландія — це такий островок ще доброти, чистоти, якоїсь надії, немає такої, знаєте, тут неповаги один до одного, що тебе хочуть тільки утопити, принизити. Тут, в принципі, люди поважають один одного, люди підтримують один одного, дружні ком'юніті живуть. І З тими людьми, що зараз живуть в Europe, я більше і більше говорю, що вони там кажуть, що дуже багато зараз іммігрантів з різних країн, різних, і вже Європа вже не та давно. Ну, я вже давно знав, що Європа не та. Подивіться, навіть при тому, що вони знають, що Україна зараз захищає весь світ цивілізований і Європу, а як вони нам по мінімалки допомагають, це просто капут. Якщо така країна, як Норвегія, вона там забезпечила Росію більшою частиною снарядів, чим весь Європейський Союз разом взятий і Сполучені Штати Америки. Уявіть. Ну і що це говорить, що, в принципі, що вони ще не усвідомили, що зараз майбутнє всього світу вирішується в Україні. І тому я думаю, що Європа вже давно не та, і єдине таке місце, воно на кінці світу, і цю країну ще також називають раєм на землі, це Нова Зеландія. Тому, друзі, всім раджу, в кого є можливість туди потрапити, але це зробити дуже важко. Важко, але не неможливо, якщо ми перед собою ставимо ціль і йдемо маленькими кроками до неї, там, наприклад, вчимо потрішки англійську мову. Кожен день потрішки, там, по 20 хвилин, по 30, по годині збільшуємо. Потім якісь скіли свої по роботі покращуємо. І це все вас буде рухати до цієї мети, до міграції до Нової Зеландії. Я вам бажаю в цьому, до речі, щастя. Також, хто ще не підписався на мою партнерську програму, у мене є спонсорська. Підтримайте, будь ласка, мій україномовний контент. Будьте моїми спонсорами. Я для спонсорів буду записувати там різні відео, такі, які я не наважуюсь записувати на загальну аудиторію. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава ЗСУ!